Привіт, друзі! Нещодавно я вже вам розказувала про роботу та переваги використання fulfillment та преп-центрів. А тож, чи знали ви, що використання преп-центру передбачає можливість викупу товарів з оптових баз США та інших країн? Ця опція доступна як для клієнтів Western Bid, так і для клієнтів West Parcel і може бути особливо цікавою тій частині нашої аудиторії, яка займається торгівлею на Амазон. Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу. Отже, ви можете робити замовлення як на сайтах в США, так і на інших закордонних майданчиках, якщо цей сайт підтримує оплату американських карток та робить доставку в США. Наприклад, існують такі оптові бази, звідки закупівля можлива лише з території США, а з нами такі закупки стають доступнішими для вас. До того ж, комісія за викуп одного виду товару, незалежності від його кількості, складає лише п'ять доларів США. Додатково в такому разі також можна зекономити на sales tax, якщо така опція передбачена у продавця. Ми надаємо відповідний сертифікат, і цей податок не буде нараховуватись на ваш товар. Спочатку ми рекомендуємо провести маркетингове дослідження затребуваності того чи іншого товару та визначитися з асортиментом для продажу. Далі вам слід пройти на сайт оптової бази, зареєструватись там, зібрати кошик товарів і надіслати нам посилання на нього. Обов'язково разом із логіном і паролем, під яким ви зареєстровані на сайті цієї бази. Надіслати такі дані необхідно з особистого кабінету клієнта в розділі «Меню. Мої замовлення», зробити нове замовлення. Даний розділ у нас був створений для покупки товарів з eBay, проте ним можна і треба користуватись для викупу товарів з різних оптових баз. При цьому, будь ласка, в описі товару зазначте, що це товар для преп-центру. Ім'я відправника залишаємо порожнім. В коментарі додайте посилання на сайт, де ви робили замовлення, а також логін та пароль для входу. Далі співробітники нашої компанії зроблять остаточний розрахунок суми, оплатять ваше замовлення, вкажуть у якості адреси доставки адресу нашого Центру в Майамі. А вам залишиться додати ці партії товару в особистому кабінеті через розділ Fulfillment Center. При відправці партії на наш склад в особистому кабінеті необхідно вибрати ручне відправлення партії на склад. Тут потрібно вказати номер замовлення з особистого кабінету та номер відстеження сайту, на якому куплено товар. Хочемо зауважити, якщо ви робите комбіноване замовлення з декількох видів товарів на преп-центр і посилка приходить без маркування партій, то при її отриманні наш співробітник повинен бути виконати додаткову роботу з маркування цього товару. Тому стягуватиметься додаткова оплата за його роботу в розмірі тридцять п'ять доларів за годину, і це мінімум півгодини. А на завершення хочу поділитись з вами реальним кейсом від моєї колеги, яка не має власного магазину і не має виробництва, але за допомогою цієї послуги успішно викупила та вже продала всю партію товару, навіть не тримаючи цього товару в руках і до кінця не розуміючи, що саме це за товар. Насправді все починалось власне як тестування цієї послуги від Western Bid, а виявилось успішним бізнес-кейсом. Спочатку моя колега провела невеличке дослідження торгового майданчику eBay, щоб знайти товар, який і попитом користується, і має конкуренцію невелику. Звучить це складно, але насправді, щоб знайти такий товар, достатньо порівняти кількість виставлених на продаж товарів відповідної категорії до кількості вже проданих товарів. В цьому вам допоможуть відповідні фільтри на eBay. Таким чином, моя колега знайшла товар, увага, де кількість виставлених товарів була в три рази менше, ніж кількість проданих товарів. І сама кількість продажів також вражала. Але складність виявилась в іншому. Моя колега е, побачила цей товар вперше, взагалі не розуміла, що це, е, як ним користуватись. Ну, вона почала запитувати у своїх знайомих і була дуже здивована, коли один хлопець їй сказав, що це потрібно кожному справжньому чоловіку. Після цих слів моя колега вирішила, що це саме той товар, що й потрібен. Далі вона знайшла цей товар на одному з оп-, на одній з оптових баз в США. Під Чорну п'ятницю зі знижкою викупила партію цього товару. Ми отримали цей товар на нашому преп-центрі і далі виставили його на продаж на наших аккаунтах.
І о дива! Ця партія розлетілась як гарячі пиріжки. А у вас є припущення, що це міг би бути за товар? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути, на вашу думку. Ця історія підтверджує, що гроші можна заробляти не тільки не тримаючи товар в руках, а навіть і не до кінця розуміючи, що це таке. Тому закликаю всіх розглянути для себе можливість викупу товарів з оптових баз в США і інших країнах та непогано заробити на цьому.